Так, доброго дня, глядачі Ютуба. Сьогодні в нас 17 лютого 2024 року. Хочу зняти такий огляд насіння, яке ми сіємо, і привести аргументи, чому іменно PIONEERE, а не інші бренди. Ну, кожен, звісно, по-своєму, що цей. Це ось підгон. Мелочно приємно, що цей наш торговий менеджер Іваниця Олександр. Дякуємо йому за співпрацю, що з нами співпрацює, що ми з ним співпрацюємо. В принципі, заказуйте, не пожалієте. Головне вибрати гібрид під себе. Оце саме основне. Тому що не в кожного виходить із Грандстаром, із Євролайтнінгом. Ми беремо, наприклад, один год ми брали під Грандстар. Зараз ми беремо під традиційну технологію. Так, що ж ми взяли? В принципі, <clears throat> тут ось на готові віса. Давайте включимо. Отак. Тіньок поставили. Так. Номер 1. 156. Це такий, як був в минулому році. Можемо бачити, у нас така ця походження Франції. Калібрування L. Так, він в нас є відкритий. Так, можемо ось побачити його. Не хочу дуже відкривати. О, отак чудово видно, да? В принципі, цей. Так, дивимося по документах. 156. Перший аргумент, чого ми його беремо, які вам бариги зроблять отакі документи. Ну як, дадуть документи, які, в принципі, цей ось 95% схожість, маса 1088,2 грама. Помножити на 150 тисяч, получиться 13,5 кг. Ну, там, грубо говоря. Так, ну давайте поставимо його ось в цей мішок. На ваги отак поставимо. І що це? Ось маса однієї посівної одиниці. Це по 156. Так, можемо бачити ось мішок. Тут пошти повен мішок. Не так, як там привозять по 8 кг. Полупустий мішок. Так, далі це новинка.
Так, отака ось. 356. Ну, це вроді одне й те саме, ну, тільки трошки лучше, но взяв я його в мішок на пробу. Будемо бачити. Тоже Франція, калібрування L. Давайте, наверное, його відкриємо. Мені не жалко подивитися. Самому цікаво, в принципі. Так. Так він чудово відкривається. Ось можна бачити. Такий соняшник. Да, звісно, форма в нього трошки поганенько вона сіється, ну але ж, в принципі, в минулому році було насіння хуже, і воно було там около 11 кг, мабуть, 11,2. Так, оце таке насіння. Так, сертифікат номер 2. Бачимо. 356. Тут вся інформація, яка потрібна. Мішок впав, слава Богу, хоч не розсипалось. Так, 94% схожість, 82,7. Це виходить десь там 12,5 кг. Ну, я це не важив, тому не можу сказати. О, ось це можна бачити, висипалось. Добре, що не висипалось повністю. Так. Зараз візьмемо і зважимо. Так, стоїть. Стоїть. 12,6 кг. Такий ось огляд посівного матеріалу. Беремо ми його в максимальній протравці, там люміген, воно там стоїть на 400 чи на 500 гривень дорожче, але воно того стоїть. Немає ніяких проблем ні з чим. Тому, в принципі, це. Так, перший аргумент — це те, що ми працюємо напряму. Ми заплатили. У мене є документи, які це, ну, то не столь важно. Ми заплатили. В нас все легально. Якщо будуть якісь проблеми з насінням, нам щось будуть возміщати, щось будуть робити. Якщо ж ви купите в якийсь перекупів і не купляйте PIONEER зараз у перекупів, то не PIONEER. PIONEER — це тільки у офіційного представника. Заходите на сайт компанії PIONEER Україна, вибираєте торговий агент, вибираєте свою область, район і дзвоните до чоловіка. По ціні будете приємно здивовані, що воно буде десь таке саме, ну, може, чуть-чуть дорожче, чим просять бариги за всяку фігню. <clears throat> Це так. Другий плюс: ви бачите сертифікат, що засвідчує посівні якості насіння.
Ніякої барига вам чи фірма там, ну, це одне й те саме. Не зробить отакого. Ну, це якщо там не Сінгента, якщо офіціальний представник там чи щось друге. Чого ж це? Нам привичніше з PIONEERом. Можемо бачити всі. Ну, хто хоче, може ось побачити, що тут, а де, як. Потім я повільненько проведу і почитаєте, що, де і як. Це ні від кого ніякий не секрет. Це, в принципі, такі дані, які будуть комусь, може, й корисні, комусь, може, й не корисні. Так, отакі. Що ж, друзі, це такий огляд. По кукурузі ми в цьому году кукурузу сіяти не будемо. Відкрию таку карту. Побачимо, що буде в цьому році. Ну, як в прошлому році там була рентабельність, не дуже низька. Будемо заміняти пшеницею. Соя, ну, десь на тому самому рівні буде. Що це? Ну, і побачимо, які культури будуть ще в цьому році нові. Так, що ж, підписуємось на канал, ставимо лайки, і все буде Україна. І все буде PIONEER.